Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників Слова Божого і щоденної медитації. Сьогодні маємо 21 розділ Євангелія від Луки. Я дозволю собі прочитати кілька віршів раніше з 20 розділу, бо вони, я так розумію, в думці автора є таким контрастом. Бо сьогодні таким головним героєм є убога вдова, яка кидає свої дві лепти, але перед цим більш-менш так само уваги Ісус приділяє для книжників. І вони, ці дві категорії людей, вірніше книжники як категорія і ця вдова, порівнюються. І я думаю, що варто прочитати, починаючи з 20 розділу, 45-го вірша. І коли весь народ слухав, він сказав своїм учням: «Остерігайтеся книжників, що ходять залюбки в довгих шатах, люблять вітання на майданах, перші сидження в синагогах та перші місця на бенкетах, що поїдають доми вдовиць і довго моляться для виду. Вони приймуть строгіше осудження». Підвівши очі, Ісус побачив, як заможні кидали свої дари до скарбнички. Побачив він також і вдову убогу, що кидала туди дві лепти, і сказав: «Істинно кажу вам, що ця бідна вдова кинула більше від усіх. Усі бо вони вкинули, як дар Божий, з їхнього надлишку. Вона ж з убозтва свого поклала весь свій прожиток, який мала». Ось така Євангелія у нас на сьогодні. Що ж можна сказати? Ну, жінка – це новий книжник, так виходить з цієї, з логіки цього оповідання. Те, що люблять книжники, ну, зрозуміло, що якось далекі є від першої заповіді «Возлюби Бога усім серцем своїм». Вони переживають за те, щоб бути в очах людських на першому місці, тобто здаватися, такий зовнішній свій вигляд, вони за нього переживають, щоб бути, казатися, могти, правда, тобто мати владу і мати гроші. Правда, ось для чого вони використовують своє знання Святого Писання, книжники. Вони підкреслюють своє господство, правда, а не господство Бога.
Нащадками фарисеїв і книжників на сьогоднішній день є всі, хто служать молитві і слову. І ця категорія, ну, напевно, повинна собі глибоко в серці якось постановити, що такі люди, вони є служителями Божої благодаті, вони неї мають роздавати, а не, не дай Боже, заробляти на цій Божій благодаті. Ісус сказав: дармо отримали, дармо давайте. І так само друга справа дуже важлива для цих людей, для всіх людей і для нас, правда, служителів, священників. Словом Божим не треба розпоряджатися, потрібно на нього відповідати. Відповідальність віруючої людини відповідати на Слово Боже, це направді дуже важливе, насамперед важливе для тих, хто є духовними лідерами. Авторитет книжників пояснювати Божу волю. Ісус так само пояснював Божу волю, і пророки пояснювали Божу волю, але зазвичай як Ісус, так і пророки, вони насамперед виконували Божу волю, а тоді вже неї пояснювали або одночасно. Не може бути так, що хтось є спеціаліст від Божої волі, вміє неї всім пояснити, але Божу волю для себе, ну, якось не відчитує. Це щось, ну, ненормальне. Ісус за них каже, що вони поїдають доми вдовиць. І ось тут якби можна говорити про поєднання цих двох тем. Тобто, ну, ці люди забирають маєток, який чоловік, бивший, да, померлий чоловік колись збирав для цієї вдови. Воно там залишилось в домі цієї вдови, але, на жаль, вже цього чоловіка більше немає. Отож, ці люди якби забирають маєток того чоловіка, що вже мертвий. І, ну, цікава думка Фаусті сьогодні у своєму коментарі каже, що а якщо подумати, що церква є такою вдовою. Звичайно, церква має свого нареченого, має Ісуса Христа, має Бога Отця, вони, напевно, піклуються за церкву, так само, як і Бог піклується за вдови і сироти, так як ми знаємо зі Святого Писання. Але, ну, в якійсь мірі Ісус, ну, не є присутній так, як колись, правда, фізично, коли Він, наприклад, міг заступитися за храм, виганяючи звідти всіх, хто там продавав. Правда, він є присутній, але не в такий спосіб. І чи часом, власне, ну, це таке мовчання Ісуса Христа не сприймається деякими книжниками, сучасними книжниками, як, власне, можливість ну, не знаю, якось використати церкву як, ну, людей віруючих, як ті пастирі, за яких говорили пророки, за яких Ісус каже, що поганий пастир – це той, який намагається використати свою паству, а не служити для неї. Добрий пастир, він іде спереді отари, і овечки за ним біжать, бо знають його голос. А поганий пастир, ну, власне, жене отару силою кудись, куди, може, навіть отара не зовсім і хоче. Ісус каже, що такі люди прикриваються своєю молитвою і побожністю, тобто якимись такими довгими молитвами. Колись я був шокований таким запитанням, яке мені поставила одна людина. А хто сказав, що молитва має бути довга? Ну і дійсно, я щось так не міг тоді відповісти, чи довжина нашої молитви щось направді означає. Для Бога дійсно повинно молитися постійно, як казав святий Павло, все, що робите, то якось поєднуйте з молитвою. Але молитва, яка дійсно є для людей, для очей Божих, ну, вона тут дуже сильно скритикована. Довго моляться для виду. Вони приймуть строгіше осудження, тобто вони отримують ну, ще більше осудження. Молитися ми повинні для Бога, правда, а не для очей людських, чи, ну, так, щоб нас люди бачили і хвалили. Ну, що можна сказати в підсумування цієї категорії? Ну, не можна служити і Богові, і мамоні, тобто і світові. Або ти хочеш дійсно жити так, щоб переживати за те, щоб бути в очах Божих кимсь великим, або в очах світу кимсь великим. Правда, одночасно не получиться, не виходить. Не можна двом панам служити, як казав Ісус, і тому, ну, на сьогоднішній день книжники, тобто ті, які служать народу Божому, при молитві і пізнаванні Слова Божого, ну, повинні собі цю сьогоднішню Євангелію взяти до серця і направді обирати Бога, а не, власне, подобатись світові. Отож, жінка є дійсно тим новим книжником, так як всі кидають в ту скарбонку, ну, можна сказати, з такого надлишку, тобто якусь таку милостиню для Бога, як для бідного когось, правда, дають з милосердя свого, правда, а жінка, маючи мало, але вкидає все. Тобто, ну, в такий спосіб вона якось підкреслює, що і її існування вона отримала від Бога, і все, що, ну, має на свій прожиток, теж отримала від Бога, і вона все це якби Богові повертає. Тоді, так як ми сказали за книжників, вони намагаються весь час підкреслити свою вищість, своє панування. Жінка в такий спосіб намагається, ну, підкреслити вищість Бога, віддати все для Нього.
Ну, взагалі, це дуже така тяжка тема, як ми можемо Богові віддати все, чи воно направді йому є потрібне. Ми пам'ятаємо інший такий фрагмент Євангелії, коли в Витанії, вже перед самою смертю Ісуса Христа, Ісуса намащує жінка, да, і тоді апостоли, ну а що на цей запах стільки видали гроші, навіщо це марнотратство? Жінка заінвестувала, ну там, виходить, такий заробок з цілого року в запах. І цей запах, ну він, ну, от вона їм намастила цією олією дорогоцінною, правда, Ісуса, і все, і через якісь там пару, може, годину цей запах зникне, і вона все вклала в те, навіщо? Щоб виразити якось свою любов для Ісуса Христа. Правда, в такий спосіб. Апостоли задаються питанням, навіщо таке марнотратство? Ну, в принципі, їм там треба задаватися питанням, що буде з Ісусом через кілька днів і навіщо це марнотратство. Вони за це не переживають. Жінка розуміє, що Ісус скоро піде на смерть і в такий спосіб, принаймні, хоче якось віддячитись для Ісуса, правда, і тому не жаліє на це грошей. Щось подібне відбувається теж в цій сьогоднішній Євангелії. Цікаво, що вона кидає дві монети, в принципі, одну могла б залишити для себе, і тоді якби порівняла би себе з Богом. Ну, в тому плані, що, Боже, ну добре, я тобі віддам половину, це ж теж багато. Да, але вона ні, вона вкидає дві. Так само це питання, яким намагаються там Ісуса зловити, чи можна кесареві платити, правда, Ісус закінчує, віддайте те, що належить для кесаря кесареві, те, що для Бога належить Богові. Правда, і хтось розуміє так, що ми повинні і для світу віддати належне, і для Бога віддати належне. Ну, трошки інакше варто задуматися. Якщо ми все належне віддамо для Бога, то що тоді залишається для світу? От мені здається, що ця жінка, ну, дійсно, якби віддає ці обидві ці монети для Бога, щоб показати, що Богові все належиться, бо все ми від нього отримали. Да? І, ну, в принципі, тут друга монета могла би бути для кесаря, але ні, вона все вважає за потрібне віддати Богові, бо все від нього отримала. Тим більше, знову ж таки, це все є в контексті в Єрусалимі відбувається. Ісус вже там, через кілька днів Він помре за нас, віддасть своє життя. І те, що Ісус, дивлячись на цей момент, коли вона вкидає ці монети в скарбницю, оцінює, що вона весь свій прожиток, да, тобто той корінь є такий самий. Ісус віддає своє життя, вона віддає свій прожиток, тобто вона довіряє Богові своє життя в цей момент, це пригадує.
Нам Ісуса Христа. Це споріднює її з Ісусом Христом. Вона стає якоюсь такою іконою Ісуса Христа. Вона, можна сказати, теж Фаусті пише в своєму коментарі, вона є запахом Ісуса Христа, який товаришує нам 2000 років, власне, християнам завдяки таким людям, які вміють аж так довіритись до Бога, так покластися на Божу волю. Ну, в принципі, це дуже близько по духу Євангелії. Ісус сказав, що блаженні убогі духом, правда, бо їхнє є Царство Небесне. І в принципі, знову ж таки, Фаусті дуже гарно пише, що сила Божа є поєднана з нею, але навіть не тільки поєднана, а навіть повінчана, так якби якийсь такий шлюб відбувся між силою Божою і вдовою. Ну, бо ця бідність або убогість духом, правда, тобто не прив'язаність до матеріального, вона завжди підкреслюється в Євангелії як якась така надзвичайна сила. Навіть апостольське служіння, ми пам'ятаємо, коли апостоли йдуть проголошувати Євангеліє, воно є залежне від того, наскільки вони будуть вільні від цієї, ну, матеріального, що вони будуть не прив'язані. Ісус їм каже, не беріть з собою нічого в дорогу. Пам'ятаємо моменти, коли учні починали сумніватися в правильності, правда, повчання Ісуса Христа, тобто переживали за те, що це занадто проти світу, не сприймали того, що Він йде на хрест, і тоді в них переставало получатися виганяти демонів, оздоровлювати. Це є фрагмент, коли Ісус сходить з гори. Ті самі апостоли, яким Ісус дав силу виганяти всіх злих духів, правда, і лікувати всі хвороби, але вони не можуть, власне, оздоровити хлопця, правда, який і хворий, і одержимий одночасно. Тобто, ну, дійсно, ця сила Божа, вона повінчана з бідністю цієї жінки, з убогістю цієї жінки, а з книжниками вона не має нічого спільного. Абсолютно геть і близько нічого немає. Тому, направді, блаженні убогі духом, так як Ісус сказав, і в цьому світлі, ну, якось ближчими нам стають ці блаженства, бо коли їх так всуху читаєш на початку Євангелії, то трошки так, ну, здається, що це дійсно якась така гора, такий Еверест, на який людині дуже якось там важко зайти, правда? Але коли читаєш до кінця всю Євангелію і бачиш, як багато з нею поєднане, правда, що вона є таким добрим індикатором справжньої віри в людині, то розумієш, що, мабуть, Ісус мав все ж таки рацію.
Книжники переживають за те, щоб мати більше за інших. Жінка переживає за те, щоб дати більше за інших, і в неї це виходить. Напевно, ми знаємо, да, це пояснення дуже важливе, щоб зрозуміти глибину цього фрагменту, що в Єрусалимі за традицією кажуть, що було 13 різних скарбничок, да, куди кидалися монетки. 12 з них, біля них сиділи священники, а Ісус сів біля 13-ї. Ті священники мали за завдання оголошувати, хто там що вкинув. Такий-то, такий-то скинув, там скількись там динаріїв, чи яку там суму він вкинув. І для багатіїв це було важливе. А це 13-та, біля неї ніхто не сидів, правда, біля неї Ісус присів і так почав дивитися на це все. Ну і побачив цю вдову. Ще як побачив, Ісус підводить очі, правда, тобто якось дивиться на неї знизу вверх. Да, тобто, ну, дійсно, Ісус весь час підкреслюється в Євангелії від Луки, Він займає завжди останнє місце, найнижче місце, і тому навіть на цю вдову дивиться знизу вверх, так само, як зовсім недавно дивився на Закхея, який вкарабкався на дерево. І отож Ісус, який дивиться на цю вдову, що вона кидає ці останні свої гроші, каже, що вона кинула найбільше. Да, тобто Він є тим первосвященником, який оголошує, оцінює, в принципі, судить, правда, і виносить вердикт, приговор, правда, що от вона дійсно віддала все, що мала на свій прожиток. Тобто вона дійсно стає новим книжником, який нас вчить, як розуміти Писання, як не забути про духа Писання. І дуже цікаво у синоптиків, що на початку є оздоровлення тещі святого Петра, дуже таке маленьке чудо, але там написано дуже важлива річ, що теща, коли була оздоровлена, вона почала служити. І ми навіть в наших розважаннях говорили про те, що кожне чудо, кожне оздоровлення, воно прямує туди. По-справжньому оздоровлена людина – це та, яка є вільна для того, щоб служити іншим. Тобто вона є вільна присвячувати свій час, свої сили, свої здібності для того, щоб служити іншим. І вона служить там для Ісуса Христа, для Петра, ну, може теж для інших людей. Правда, бо ми часом просячи про оздоровлення, не думаємо, що ми з тим здоров'ям будемо робити, як ми його використаємо, чи на добро для себе і для ближніх, чи тільки для себе, тобто для того, щоб продовжувати егоїстичне життя. Тобто на початку є жіночка, така старшенька, правда, і от на кінець теж є власне, вдовиця. І ці дві жінки, вони якби є такими, ну, як би сказати, скобками, дужками, в яких замикається вся Євангелія. І дуже вони, можна сказати, є такими вчительками, добрими вчительками доброго розуміння духа Євангелії. Дякую всім за увагу. Всім бажаю гарного дня. Якщо сподобалось, то поширюємо, щоб ще й інші могли почути, правда, що сучасні коментарі говорять на тему сьогоднішньої Євангелії. Слава Ісусу Христу!